Не знаю, як ви, а я знову не втрималась і накупила різноманітної глини, тому що дізналась перше, що це ще й український бренд, а друге, я її ніколи не тестувала, але дуже багато бачу відосів з нею в інстаграмі. Ну і, звісно, інстаграм-манія мене теж заполонила, я не змогла втриматись. Плюс, як бачите позначку, це український бренд, хоча він продається і у світі, що мене дуже вразило, приємно, наші е, зараз роблять, мабуть, гарний матеріал. Я не знаю, чи гарний, це відразу я вам скажу, тому що я з цією глинкою ще не працювала. Але те, що вона в мене вже в руках, і те, що я скупила всі типи, які у них були, я проконсультувала ще у них, яка із глинок підходить для керамічної флористики, тому що я побачила, що у них є квіти. Да, ну квіти, звісно, не в нашому стилі, як ми ліпимо, але ми зліпимо саме так, як... Верніше, я зліплю так, як я ліплю, і покажу це вам. Якщо вам цікаво поліпити якийсь із даних квіточок, ось тут такі разом зі мною, і потім зібрати їх в гарненьке кашпо, я вам теж це все покажу. Ми можемо навіть зробити розпаковочку окремо цього набору, зробити окремі огляди різноманітних глинок, всіх типів глинок. Я зараз покажу, що тут іще є. То ви мені, звісно, пишіть, тому що я це все все рівно робитиму, мені це все цікаво, тому що з одного боку я як керамофлорист збираю, скуповую в надії знайти ту саму зефірну глину високої якості, ще й нашого бренду, це, це для мене взагалі просто ай-яй-яй до мурашок було, якби вона була. Багато, правда, сподівань на цей пластилін я не даю, тому що ви чуєте, що я вже навіть десь в підсвідомості кажу пластилін, і те, що я по оглядах бачила, воно схоже десь або на ліпаку, або, господи, забула, як воно називається. Ай, вилетіло з голови. Я потім знайду, як, якщо вам цікаві взагалі огляди на дитячі пластиліни, я теж можу дати, тому що я як мама, я хочу найкраще для своїх дітей. Якщо раніше я купувала Jumping Clay, мені з ним було комфортно, я могла його собі купити. Зараз це стало трішки складніше, і я почала шукати, плюс мені хочеться шукати наше, да? І я даю шанси всім нашим виробникам, шукаю різноманітні глинки. Ну, одним словом, я думаю, що якщо вам цікаві дитячі глинки, просто напишіть про це в коментарях, і я підберу, зроблю підбірку, тому що, як мінімум, це третій бренд, який я вже у нас знайшла. Поки для квітів жоден із них не підходить, але дещо для дитячої ліпки все-таки є непоганим. І, ну, продовжуємо шукати. Да? А зараз я хотіла сказати, що, наприклад, от зараз в руках я кручу, верчу відро, його тут насправді небагато, якщо для ліпки квітів, то це взагалі небагато. Класно, що він білий, для мене класно, тому що, можливо, є надія, що ми зможемо підмішувати замість Модени Софт або замість якихось глиночок також в наші квіти для білизни. Ну, але будемо дивитись. Пам'ятаєте, у мене був великий розбір колись китайської глини, там, де ми пробували, тестували і босхи, і всілякі такі. Можливо, не найкращий варіант. Але, знову ж таки, якщо Модену Софт зараз тяжко і тяжко знаходити, то Чому би не шукати якийсь варіант, але треба дивитися не просто, як вона в миті поведе, а як вона буде через роки. Тому не спішіть поки з такими виробами там виносити на продажі або кудись, але обов'язково пробуйте, тестуйте, діліться своїми враженнями навіть під цим відео, під майбутніми відео. Дивіться, тут навіть показано, що якісь фігурки дітки ліплять. Ну, побачимо, побачимо, бо взагалі сказали, що ось це є м'яким пластиліном. Так, тут у мене ще моє листя сохне. Так, а ось це більше для моделювання. Ось такі. Да, вони там є різних різних типів, тому будемо все дивитися, будемо тестувати. Ну і, звісно, я понабирала дуже багато маленьких просто колерів. У них немає таких фасовок, як по пів кілограма, по кілограму, да, от як ми в зефірці любимо, то навіть по двісті грамів тут немає, тут всі пакуночки по тридцять міліграмів, і оце найбільші коробочки по триста грамів виходить ось тут в пакетику, бо десять пакетиків по тридцять грамів. А, ну, побачимо, як воно буде. Сенсорний арт, ну, в принципі, от я дуже за розвиток кінестетичних відчуттів, за глинотерапію, за багато чого. Для дітей це зайде сто відсотків. А для мене, як для керамофлориста, потрібно дивитися. Мене ще тригернуло те, що дійсно у виробника, який робить ось такі набори ось такого гатунку квіти, тому що ось це все з будь-якого пластиліну можна зліпити напівживу квітку. І будь-яка людина це може зробити, якщо витратить трішки більше часу. Не потрібно оце шмякати, мусякати, да, як кажуть, хоча з дітьми і це класно. І я вам можу показати потім, ну вже давайте в відео, які вироби ліплять і дітки, і мої діти. Ну, це взагалі цікаво. Це окремий вид творчості, мистецтва, арт-терапії. А, але наразі я просто хотіла показати, що нарешті в мене вже є цей пластилін, і нарешті я зможу з нього щось потестувати, спробувати, і якщо ви бажаєте, записати для вас відеоогляд, порівняння із в сирому вигляді чи після просушки. Ну і далі будемо з вами дивитися, чи вартує воно нашої уваги і як ми це можемо застосувати в керамофлористиці. Як вам така ідея? Дуже хочу, щоб мій канал був живим, щоб ми комунікували, тому що це мотивує мене записувати нові нові відео. Обов'язково підписуйтесь не лише на YouTube, а й на Instagram. Можливо, ввечері я ще спробую вийти в прямий ефір в Інстаграмі, але будемо, будемо це все розглядати і дивитися. З вами була ваша Людмила Трихліб, керамофлорист. Ну, от, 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 залишайтеся зі мною ліпити квіточки.